Перестаньте вже просирати клієнтів. Краще підлатайте комунікацію з ними. На питання, яка ціна, ти не пишеш просто ціну, а показуєш свою зацікавленість і намагаєшся донести цінність продукту. Не пропонуєш купити, не виявивши потреби. У потреби бувають різні мотиви. Для когось важливий комфорт, для когось важлива швидкість доставки, а для когось ексклюзивність і індивідуальний підхід. Не відповідаєш клієнту довше 15 хвилин. Чим довша відповідь, тим менша ймовірність, що клієнт взагалі купить. Він віддасть перевагу тому бізнесу, який відповідає найшвидше. Не переводи з директу на сайт. Клієнт не хоче витрачати час на вивчення твого сайту. Тому якщо він пише тобі в особисті, він хоче отримати твою особисту відповідь. Не пропонуєш альтернативи, якщо товару, про який пише клієнт, немає в наявності. Не пропонуєш купити продукт. Зробила всі етапи продажі, але не запропонувала прийняти рішення. Останнє запитання завжди за тобою. Давай, підлатай там свою комунікацію і підписуйся. У мене все про маркетинг.